Друзі, всім привіт! Ви на каналі Vovany. І сьогодні хочеться зробити таке відео. Поки двигуна ще нема на мотоблок, я продовжую над ним працювати. До речі, збір на двигун ще продовжується. Дякую велике Сергію з каналу Сергій Мото за підтримку і фінансову в тому числі. Дякую велике. Ну а зараз переходимо. А тема відео, друзі, це те, що я зробив сцепку до мого мотоблока саморобного. Саморобна сцепка до саморобного мотоблока. Звучить кльово. Таку сцепку вже можна було побачити на моєму каналі, так як це ідентична той, що я робив колись вдома. Чому я зробив таку ж саму? Тому що вона мені найбільше сподобалася. Дома була у мене їх варіантів 3 або 4. Я постійно їх перероблював, так як вони мене не влаштовували. Ось ця універсальна сцепка, вона підходить як для плуга, так і для всього іншого навісного. Ну а тепер давайте детально роздивимося її. Тут все у нас по стандарту, причепне, упори. Єдине, що я зробив більш довгі оці вуха, щоб більший рычаг був упору. Винт регулювання кута атаки. Ось, тобто більше, менше, все працює. І ще, що ви можете побачити, це є отакий нахил. Ось. Для чого він зроблений? А зроблений він для того, тому що у мене є нахил також, як би вам так показати, ось, змінюється. Це, як ви вже зрозуміли, для оранки. Ну і так як кут змінюється тут, звісно, Звісно, потрібно, щоб він змінювався і тут. Багато хто з вас, хто купляв такі сцепки іменно у магазинах, оця пластина нахилу, вона знаходиться, як правило, ось тут, біля кріплення к мотоблоку. Був у мене такий варіант, але він мені зовсім не сподобався. Так як потім зжати і закріпити в одному положенні оцей весь рычаг, а заводські вони ще довше, оцей весь рычаг дуже важко. Все одно його вивертає, гне пластини вивертає, так як рычаг оцей дуже великий і дає дуже велику нагрузку на оцей механізм кута нахилу. Ось тому я ще вдома вирішив спробувати саме ось тут зробити цю пластину, яка міняє кут нахилу. І мені дуже сподобалося. Воно надійно, воно все зажимається, нічого не шатає, не розбалтує. Все дуже круто робить. І ще зробив, як і вдома, довгі оці пластини, куди цепляється саме навісне. Тому що як по стандарту йде там 3-4 чи там 5 сантиметрів її ширина, не можна зажати так, щоб воно було дуже міцно. Так я виставив раз, зажав, і воно люфтів ніяких нема. Тому що кожний люфт ось тут, ось тут, ось тут дає потім дуже великий люфт, і воно дуже заважає при роботі. Так що для мене це сама найкраща сцепка для мотоблока. Найкраща. Сказати якийсь мінус до неї, який я виявив, ну не можу. Тому кому цікаві розміри або щось детальніше пояснити, пишіть у коментарях. І ще таке питання, друзі.
Цікаво вам буде бачити, як це я все роблю. Або цікавіше уже готове якесь обладнання, просто на нього давати огляд. Напишіть про це в коментарях. Ось. Ну а на цьому будемо завершувати відео. Наступне відео буде про те, в якому етапі зараз мотоблок. Деякі там просування теж є. Ось, друзі, все. Ставте пальці вгору, пишіть будь-який коментар, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Всім мирного неба над головою. До нових зустрічей. Пока-пока.